Хочу вам відповісти на таке питання. Я з іншою людиною теж працюю, бо у мене це раз не одна чистка, а в декількох людей, але різний час. І теж таке трапляється. Коли я чищу людину, людина все відчуває. Це 100%. Її тошнить, ну, різні симптоми. Я не буду зараз перечисляти. Таке буває, що навіть лежить, покотом лежить, не може встати. І тоді я послаблюю роботу, через те я кожен день з людиною спілкуюся вечором, вона пише, як що себе почувала, і тоді я говорю те, те. Ну, це вже такі подробності, які я зараз висвічувати не буду. Бо тут є два випадки. Або людині погано, або середньо, коли чищу, або людина навпаки. <laughs> Це як і було з моїм клієнтом, будемо так говорити. Людина собі була весела, людина навіть раділа, але це не просто так, це біснуватість називається.